Audi A6 в універсалі, 2-літровий дизель на механіці 2006 року. 200 288 тисяч оригінального пробігу. Технічний стан в ідеалі, ходовка обслужена, зчеплення замінене, масла фільтра замінені. ГРМ замінений і також додатково поставлена оптика за 300 доларів. Лінзували і зробили якісне гарне світло. Диски 18, по кузову весь гарненький, цілий, є пару підфарбувань, але незначних і без шпаклівки. Морда у нас затягнута в плівку. Салончик збережений. Турбінка працює без нарікань, куліса м'ягенька, короткоходна, пальчиком вмикається, клімат двохзонний працює. Тож технічно взагалі нічого не потрібно робити, сіли та поїхали. Працюємо кожного дня без вихідних, приїжджайте на тест-драйви. Ціна автомобіля 8 тисяч доларів. Якщо не вистачає повної суми, надаємо кредит та лізинг.